Шокуючі моторошні кадри, на них останні хвилини життя і сам момент убивства. Камери спостереження зафіксували напад на Дениса Вороненкова. Видно, як російський політик іде тротуаром у супроводі охоронця. Їх наздоганяє кілер і впритул стріляє. Спочатку в екс-депутата, потім у бодігарда. Потім ще раз підходить до Вороненкова і робить контрольні постріли. Але поранений охоронець таки відкриває вогонь у відповідь. Він поцілив нападникові в голову, і той невдовзі помре в реанімації столичної лікарні. Дев'ятиповерхівка у спальному районі Дніпра. За даними поліції, саме тут живе той, кого найвище керівництво МВС назвало кілером російського екс-депутата Дениса Вороненкова. Підозрюваний 29-річний Павло Паршов. Ми прийшли до його квартири. Але двері ніхто не відчиняє. Сусіди ж пам'ятають Павла ще з маличку і одразу впізнають його на оприлюднених поліцією світлинах.
Знаете, парня жил тут в этом доме? Паша. Павел.
Ничего плохого.
А родители, семья какая?
Маму знаю, замечательная женщина.
Нормальный. В институте строительном учился заочно. Он дома все время родителям помогал. С дедом тут ремонт делал.
Люди розповідають, що Павло з батьками переїхав до Дніпра з Криму всередині 90-х. Потім мати Тетяна розлучилася з батьком військовим. Хлопчика ростила сама.
Вообще интеллигентная семья, они у нас, я не знаю, но у них хороший ремонт, хорошая такая, ну, я была у них в квартире. А вот недавно буквально мы виделись, здоровались. Очень вежливый, очень воспитанный мальчик. Всегда он поздоровается, всегда пропустит, всегда поддержит дверь, чтобы просто. То есть вот сейчас это не так часто встречается.
От тільки за офіційною інформацією, цей ввічливий хлопчик ще з 2011-го перебуває у розшуку за фінансові махінації та відмивання грошей. Чому 6 років не могли знайти того, хто жив тут під носом, питаємо в поліції.
Был в розыске. Все. Я вам все расскажу, и как, и кто, и что, и все вам расскажу. Ну, давайте чуть попозже. Я не хочу навредить киевским коллегам.
Далі більше. Виявляється, Павла Паршова, що перебував у офіційному розшуку, дивним чином зарахували до лав Нацгвардії. З 2015 по 2016 він офіційно служив у батальйоні «Донбас», мав позивний «Боксер».
До лав Національної гвардії Павло Паршов був призваний 25 серпня 2015 року. На той момент командиром батальйону «Донбас», до якого його призвали, був підполковник Анатолій Віногородський. Солдат Павло Паршов був звільнений із лав Національної гвардії України у 2016 році за невиконання умов контракту. Відносно інформації щодо знаходження його у розшуку зараз проводиться службова перевірка.
Посвідчення бійця Нацгвардії знайшли на місці вбивства російського екс-депутата Вороненкова. Все це оприлюднив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. А ще встиг назвати Паршова завербованим ФСБ таємним диверсантом. Утім, на головне питання відповіді досі немає.
Чи справді Павло Паршов, який проживав у цьому будинку, і застрелений кілер – одна і та сама особа? Нині головна інтрига. Сьогодні це має підтвердити або ж спростувати матір підозрюваного під час офіційного впізнання тіла у столичному морзі.